Аль Таріфі Фаді пломбує зуб військовому Нацгвардії. Лікар розповідає, проєкт стоматологічної допомоги «Національна гвардія» започаткував у березні. Відтоді разом із колегами безкоштовно полікував зуби кільком сотням бійців.
Ми спочатку приймали е, воєнних в нашій клініці тут, і через двох тижнів ми переїхали на полігони. А в- на полігоні ми зробили тимчасовий стомат-клініку, і ми почали лікувати наші бойці там. Ми там знаходились шість місяців, і після цього ми е, далі е, продовжимо тут в нашій клініці.
Владислав відвідує цього лікаря вперше. Хлопець служить у Нацгвардії два роки. Каже, така турбота для військових є важливою. У цілях безпеки ми не показуємо обличчя Владислава.
Ну, зуби у нас зараз дорогі, то й дуже сильно допомагає це, що є такі люди, які допомагають. Все швидко і порівняно з другими, те, що я ходив раніше, то зовсім другий рівень вже. Тут, не знаю, за скільки п'ятнадцять хвилин тобі можуть зробити там два зуба.
До проєкту долучилися п'ятеро лікарів та дві медсестри стоматклініки.
Коли нам доктор Фаді запропонував цю ідею, то всі лікарі однозначно сказали «за», тобто ніхто не було нікого, щоб вагалися. Кожен сказав, що чим може, тим допоможе. Кожного разу, коли ми їздили на полігон, це було в порядку, ну, близько десяти людей кожного разу. І переважно в них, ну, бували і пломби, реставрації, гігієна, тому що в їхніх умовах важко підтримувати гігієну. Е, ну, ендодонтичні лікування, тобто канали, по-різному бувало. Ми знайомилися, кожен розказував якусь там свою історію, звідки він, хтось здалека приїхав, хтось з Франківська. Ну, насправді це було цікаво і цікавий дуже досвід.
Аль Таріфі Фаді родом із Йорданії. Переїхав у Івано-Франківськ у дві тисячі третьому році. Тут навчався, а також отримав українське громадянство. Проєкт «Національна гвардія» не перший, який реалізував лікар на підтримку українських військових. Раніше він безкоштовно лікував зуби поліцейським ветеранам АТО, а також дружинам бійців, які загинули на війні, та їхнім дітям.
Напевно, це обов'язок кожен громадянина. Помогти чим зможе. По своєму або спеціальності, або е, професію. От і на те, в такий тяжкий час для нас всіх маємо об'єднатися, маємо відстоювати і маємо допомогти друг один одного. І, напевне, це мрія кожного з нас. І я, я би хотів бути частиною нашої перемоги.
Ілона Захарук, Роман Булелик. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ.